Доброго дня. Сьогодні у нас двадцяте вересня. Як бачите, грязюка. Дощі не дають робити, буквально там пару годин назад ще пройшов дощ. Соняшник стоїть, в общем, сіять немає як не то, що сіять, навіть зібрати. Тому я від скуки вирішив зробити такий, провести експеримент. Ось лежить пшениця, я її зараз хочу висадити два сорта, я її розклав так. Оце у нас тут Шестопаловка, там у нас е, Ліга Одеська, тобто розкладено так само, як і тут. Е, Хочу подивитися, як воно себе буде вести, як буде кущитися. Тобто ми, е, як би сказати, відтворюємо тут, так як наша сівалка, ми заказали диски на скільки там, на дев'яносто отворів, здається. І сівалка наша буде викладувати так через кожні три сантиметри, тобто тридцять шість штук на метр. Ні, ну да, тридцять шість штук на метр з міжряддям тридцять п'ять. Тобто ми творили, я тут зробив тридцять п'ять сантиметрів міжряддя між цим зерном і цим. І зараз ми його розміряв через кожні три сантиметри, як бачите, зараз видно. Тобто один, три, шість, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять. І ми подивимося, ну, як на мене, то не вроді, наче не дуже і мало. Якби так воно все, якби воно ще й розкущилося. тридцять шість штук на метр, я вважав, якщо робити проход сівалка Vega вісім Profi, якщо робити два проходи на тридцять п'ять, получається, виходить десь менше мільйона, десь дев'ятсот, вроде би дев'ятсот сорок тисяч. Щось зараз точно не скажу, ну, можна все порахувати, не пам'ятаю ці підрахунки. В общем, сьогодні двадцяте вересня, ми закладуємо два сорта пшениці з міжряддям тридцять п'ять і з густотою висіва там дев'ятсот сорок тисяч. Будемо за ними спостерігати, так як я розумію, що в оптимальні сроки в нас посіяти вже не вийде, на жаль. Будемо дивитися, як воно, на, як би сказати, на майбутнє, як воно буде себе вести з такою густотою, чисто для експерименту. Будемо пробувати все-таки сіяти. Я вирішив, все-таки будемо сіяти. Коли б там по срокам, звісно, вже не, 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 непонятно. Хотілося б пораньше, але пораньше вже не вийде. Це наша шипшина, до речі. Вже привиті почки. Зараз немає як чим зняти пленку, щоб подивитися.
Будемо однозначно сіяти е, пшеницю на з міжряддям тридцять п'ять сантиметрів з густотою дев'ятсот сорок дев'ятсот п'ятдесят тисяч. Якраз подивимося, що з цього буде. У нас там під посів пшениці. До речі, оцей соняшник воно стоїть, який посіяний двадцять дев'ятого травня, він ще зелений, я не знаю, коли ми його будемо збирати. Тобто той, що посіяний на два тижні раніше, той будемо сіяти пшеницю, думаю, ще тиждень зберемо його та будемо косити. А так, якраз проекспериментуємо на ділянці чотирнадцять гектарів. Проекспериментуємо, як воно себе буде вести. Ми не так багато грошей втрачаємо, що нам посів. Якраз настроїмо сівалку, подивимося. Якщо все буде добре, грубо говоря, мільйон, якщо воно розкущиться, коефіцієнт буде один к трьом, це буде три зернини, плюс е, враховуючи, що ми добрива будемо давати тільки при посіві, на весну не плануємо ніякого підживлення з такими цінами на продукцію, на добрива. Якраз проекспериментуємо, як воно себе буде вести. Тобто коефіцієнт кущення один до трьох. У нас буде три мільйона е, колосків. Якщо все буде нормально, мінімум три тони, я думаю, ми зберемо, при тому, що в цьому році збирали всі по три з половиною. І хто сіяв, я сіяв три мільйона, три з половиною зібрав, люди сіяли двісті кілограмів, навіть один казав і триста, все одно зібрав три з половиною тони. Тому я думаю, якщо ми зберемо три тони, якраз настроїмо сівалку, підлаштуємося. В общем, чекаємо, поки просохне. Зараз продовжу експеримент уже. Зараз його все зароблю в землю, постараюсь на однакову глибину. Будемо за цим всім спостерігати. Все, всім дякую. Слава Збройним силам України. Спостерігаємо далі. Всім гарних врожаїв. Ставте вподобайки, підписуйтесь.